Два роки тому почався мій дуже довгий шлях пошуку ортодонта, пошуку лікаря, який змінить мою посмішку. Дуже багато клінік є у Львові, дуже багато різних, але вибрала я Havryk Dental Clinic. І зараз, коли я вже зняла брекети, бачу результат і бачу людей, персонал, який тут працює, бачу те, як до мене відносились. Я дуже щаслива, що я прийшла саме сюди, я дуже задоволена результатом. От, скажіть, будь ласка, в якій клініці вам подарують квіти <laughs> за те, що ви клієнт зняли брекети? Це дуже приємно. Я дуже щаслива і за те, що Havryk Dental Clinic тепер має другу локацію, нову красиву клініку, світлу, сучасну. Я всім дуже рекомендую сюди приходити і щиро вітаю весь колектив із тим, що в них тепер є таке нове натхненне місце праці. Бажаю їм таких самих щасливих клієнтів, як я, і вдячних. І всього-всього найкращого.